Співайте Господеві нову пісню, співайте Господеві уся земле, співайте Господеві, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння, повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла праведні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – кумири. Господь же створив небо, велич і краса перед обличчям у нього, сила й слава в його святині. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу й силу, воздайте Господеві славу Його імени, принесіть дари й увійдіть у Його двори, вклонітеся Господеві у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами, Господь царює, світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо, радуйся небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота, поле й усе, що на ньому, хай веселиться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить. Приходить Він судити землю і судитиме по справедливості світ і по всій вірності народи.